Наступного гостя Остап Вакулюк, який щойно вийшов з санаторію під назвою Деснянський, да, Дніпровський відділок, бывали і там, да, відділок внутрішніх справ.
Дніпровське.
Как удалось с кичи откинуться? Так от я професійно запитаю.
Ну, це вже завдяки моїй сестрі, яка доклала всіх зусиль.
Отки... Откинулся, да?
І приїхав адвокат, і там ще один народний депутат.
Угу. Угу. Що сталося, давай пояснимо.
Ну, сталося те, що ми пішли геть саме з Грушевського, ну, не з Грушевського, з Європейської площі, там ходили.
Ти брав участь в тих сутичках?
Ну, саме в сутичках не брали, а як були там, просто, просто були там, дивились, що як відбувається, і, ну, бути в курсі подій.
Угу. Просто йшов по вулиці. Угу.
З літа ми йшли на Майдан, але потім подумали, будемо тут дивитися, ну, саме каміння я не кидав і так далі. Ну, і після цього ми вирішили піти вже в гуртожиток, десь четверта година, нас восьмеро було. От. І хлопці взяли з собою каски, хто мав, дехто там двоє патиків, тому що коли ми йшли в гуртожиток вже саме з гуртожитку на Майдан, то біля нас зупинився Мерседес, отак от порвали, ну так, якісь, так сказали, братва, порвали прапор перед нами і сказали, там за Майдан, пошли ви куди-то, ну і так далі.
Мерседес? Угу.
Український прапор порвали.
Угу.
От, і ми зрозуміли, що треба...
Я тобі скажу, як треба правильно відповідати, коли вони кажуть братва. Отвечу по всем раскладам и по всем вопросам, как равный равному.
Ну так, але це було, розумієте, так, а, а, пункт і все.
Да.
І ми так стояли.
І що далі?
От, і ми пішли, тому вже там хлопці деякі взяли патики, потім ми зрозуміли, що це була дурниця, бо тільки як приваблювали увагу, привлікали.
Угу.
От, і саме вже прийшли по Воздвиженці, і от на, на кінці Воздвиженки і вулиці Нижній Вал, де, може, знаєте, церква адвентистів сьомого дня, зупиняються три машини, потім виявилося, їх було більше, ну саме я бачив три.
Угу.
Таксі, Авео, машина, вибігають хлопці, починається якийсь гамір страшний, ложись, мене зіштовхують з ніг, я думав, що це може тітушки, падаю, закриваюсь руками, зламлюють руки.
Угу. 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 Угу.
І от а, далі вже виявилось, що були побиття, побили хлопців і так далі.
Угу.
Нас сідають в машину, мене не били, тобто, а там, кажуть, хлопці струс мозку, і в машині починається, що ви, откуда, звідки родом і так далі.
Сильно били? Угу. Вони якось представилися?
Ніхто нічого не представлявся, це було найстрашніше, бо ми думали, може, це якась, тобто, злий люд, який злий на Майдан, і зараз почнеться самосуд над нами всіма, ну, тими, хто саме цього і не починав, так, в принципі.
Угу. Угу. Угу.
От, і далі почали, та ви бандери і так далі, та я вас, сейчас мы тебя в одно место сделаем с тобой і так далі.
Угу. Угу.
І, ну, далі на повний набор.
Ми тепер показуємо відео спостереження і, і прошу, перепрошую, що перебиваю, Остапе, прокоментуйте це.
Ну, це, я так розумію, ми сходимо, і я не бачу, де.
Ми сходимо саме Воздвиженка і заходимо вже де м, заправка ОККО, там якраз церква адвентистів.
Угу. Угу.
Там зупинились вони і почали вже нас пресувати. Ось ці машини зараз їдуть, ми їх пропускаємо першу, потім в другій на ходу відкриваються дверки, він вибігає.
Угу. Угу.
Ну, це я бачив, може там було більше їх. О, це за нами, я так зрозумію.
Угу.
Ну, бачите, їх було більше, чотири.
Просто якийсь тонтон Макути просто. Це така таємна поліція була на Гаїті за часів диктатора Дювальє, яка людей просто лапала на вулицях і вбивала. Що далі було?
Далі вони нас везли в машині, ми нічого не знали, куди, що, далі почали просити. Ми розуміли, що щось спорити ніяк. І ми просто казали, хлопці, відпустіть, вони зачем, за що ви це робите і так далі. Це нічого не дасть. Ми кажемо, ми з вами, ми з вами згідні, ми теж цього не робили, ми просто йшли і а що ви, що ви там ходите взагалі туди і так далі, ви Бандери, зараз ми вам покажемо, ви, ви Бандера ваш герой, да он здесь всіх перерезал в Києві.
Та ти що?
Да, да.
Бендера в Києві?
Я то, звісно, ну, нічого мовчав, тільки згоджувався, бо нічого не міг сказати такого. А, далі нас їхали, ми їхали, ми їхали.
А вони такі чисто київські пацани, да, такі вони натурі, в натурі, в натурі, в натурі, не, не, не плутай.
Да, чисто натурі, вот они прикольні такі, да. Да, але що вони старші, розумієте, це реально, ну, такі старші чоловіки, років тридцять-сорок.
Угу. Угу.
От везуть нас кудись невідомо куди, я в наручниках цього тримаю, телефони виключайте і так далі. І ми приїхали вже...
Вони вже вас в бронзулетки вбрали, да?
Ну, мене саме в бронежилетки взяли, да. Хлопці тримали так от за руку.
Ззаду руки чи спереду?
Ззаду.
Ззаду, ага.
От. Потім ми вже під'їхали під відділок, там стояли десь півгодини, просто стояли, вони нам говорили, і, слава Богу, нам, я так зрозумів потім вже.
Угу.
Мені попався якийсь нормальний чоловік, який каже, та мені, розумієш, вас там Бандера, я розумію, вас Бандера. Хоча чого ти Бандера був взагалі, але мені все одно, каже, але розумієте, там такі самі люди гинуть, як ви, наші побратими, ніби, от солдати, що вони вам зробили і так далі. Каже, ми з вами згодні теж. Каже, це виходить якась не війна, а побоїще, це громадянська війна і так далі.
Угу.
От, і ми з ним сиділи, говорили, просили його відпустіть. Він каже, хлопці, я, каже, роблю свою роботу. Зараз буде там слідча оперативна група і так далі, вас допитають.
Ага.
О, потім нас вже вивели десь через півгодини.
З авт. З автомобілів вже ви, ви були у відділку.
Завтра, да, з, з автомобіля. Потім ще один чоловік сів, такий більш, ми розуміли, що він такий ніби спокійний, спокійний, але в один момент може, пух, тому я так сидів, ось так, от, не знаю, що, ну, спокійніше.
Угу. Угу.
Він нам теж промивав мозги, ніби що це все ви робите і так далі. Тоді ми вже вийшли з машини і пішли саме в міліцію.
Угу.
Нас всіх зібрали, а тоді я вже побачив, що хлопці побиті деякі.
Угу.
У нас, слава Богу, він нам сказав, ну, руками, напевно, я не бачу, я кажу, раз, два, я взагалі думаю, це тітушки.
Чим били? Руками, кийками? Угу. Угу.
І я опинився в машині. І Саме там, а, вони кажуть, ребята, ніхто не буде вас бить, типа, все, сейчас ми зробимо.
Угу.
Вони ніби, ми такі хороші, ми не будемо вас бити, ніби, ми будемо з вами такими добрими, але ми будемо робити так, щоб у вас було статей якнайбільше за сьогоднішній вечір. От з таким, розумієте, настроєм. Далі нас провели в, цю, в цей відділок, і все почалось там, і знімайте, і так далі. Ні, всі були дуже, ніби, дуже такі от ввічливі і добрі.
Що у відділку, крім того, що били, писали якісь папери, що адвокати?
Відділку ніхто нікого не бив, ну, почалося, ну, ви самі розумієте, вони роблять все, що хочуть, ніби правомірно і так далі.
Угу.
Ви махаєте головою, бо ну, що ти скажеш, ти приїхав перестрашений, стоїть мільйон амбалів на тебе обозлених і так далі.
Угу.
І ти такий от стоїш, тільки можеш очі кота зі Шрека поставити і все, більше нічого.
Вибач одну секунду. Колеги, у мене телефон помер, а я хочу до Глузмана подзвонити і попросити його, щоб він прокоментував і сказав, чим пояснюється такий рівень звірства з боку правоохоронців. Да, Богдане, ти мені дай свій телефон, і ми будемо, і ми будемо, зрівняємо позиції.
Я можу сказати, звідки пояснити з їхньої точки зору.
Ну, да, скажи.
Загалом, ну, е, зараз існує два, тобто
Ага. Він, да, він сьогодні...
в Україні от два таких світогляди.
Ага, скажи їй привіт разом з телефоном. Та, да. Вибач, Остапе.
Ну, народ поділився на два світогляди, отаких, я не знаю, як правильно сказати.
Правильно.
Прості люди і люди-силовики.
Угу.
От, і між ними зараз йде то просто братовбивча війна.
Угу.
І вони сказали, у нас була вказівка. Кажу, ви хороші ребята, ми зрозуміли, що ви не такі не наглі, не прохавані і так далі.
Не прохавані ви.
Да, ви не, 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 не хамите нам, вы не хамите и так дальше, вы хорошие ребята.
А ти, Господи, що ж ви за люди такі? Угу.
Ну зачем ви туди йшли? На що ви це робили і так далі. І знаєте, у нас була вказівка. От, і я зараз хочу до всіх звернутися, хто на Майдані.
Звернись от сюди, камера, скажи, от, ні, оця, оця, оця перед тобою.
І <laughs> люди добрі, звернутися до вас, будь ласка. Хто думав, що радикальні там, я сам десь в часточки душі тут трошки думав, так, треба вальнути радикально, побити вікна і так далі. Ви вже це все зробили. Ви скинули свою злість, повірте, за тридцяте число, коли нас били, мене не били особисто, моїх друзів били тридцятого листопада на Майдані, ви вже поквитали з їм, спалили мільйон автобусів і так далі. Це нічого не доведе. Ви просто вбиваєте один одного, і всі, хто зараз там є на Грушевського, повірте, ви підписали собі просто, не знаю, смертний вирок, чи якби ви всі в них в базі. І тільки хтось ступить крок вправо, крок вліво від Грушевського, так як зробили ми, будуть робити те, що з нами. В них вони просто злі, вони хочуть помститись нам. Я їм кажу, ви розумієте, що ви робите так, як Янукович? От люди просять одне, а він за такі закони. Вони кажуть, так. Я кажу, ви розумієте, це нічого не дасть, тільки людей ще більше розізлить. Ну, вони якось цього не розуміють і тільки махають головою, усміхаються. Тому я всіх закликаю, люди добрі, <laughs> йдіть з Грушевського, поверніться до мирних протестів. Хто там вже засвітився настільки і накидався каміння, я не знаю, сядьте на дно, Ну, втікайте, перевдягайтеся, йдіть на Майдан і ну, не припиніть це, бо це нічого не дасть. І це все, що відбувається, повірте мені, якби Беркут захотів, вони б вже давно це все зупинили. І тому це наскільки продовжується, це спланована акція, напевно. Це вигідно комусь. І якби боявся Янукович, він би вже йшов на переговори і так далі. Ну, не йдіть, ви просто м'ясо, розумієте? З нас зробили м'ясо, нацькували одне на одного. А вони собі там ходять і говорять. Тому це не, не варте того, бо скільки вже я чув і руки, і очі, і повірте, я, в мене не найкраще відчуття після цього всього, і я не вільний зараз, я ще там в цій базі їхній і так далі. Тому схаменіться, люди, це не потрібно, воно нічого не дасть. Будь ласка, всіх вас дуже люблю, любові вам тепла. От кажу я, який теж ніби колись і був часто ці душі, душі за от таку от штуку. Оце от і притаманне саме молодим людям. І зараз там саме багато молоді, от така от рішучість, максималізм. Трошки схаменіться, попустіться, чуваки.
А, Попуститься, да.
<laughs> Реально.
Тут от яка справа, Остапе, вже сімнадцять людей тільки в Олександрійській лікарні в стаціонарі, сімнадцять поранених. І це «Українській правді» повідомили джерела в лікарні, один дуже у важкому стані і контузія. Я скажу, що ніяка, ніяка політика не коштує життя українця, що людина є абсолютною цінністю. І в цьому сенсі я абсолютно стовідсотково підтримую твою позицію. І позицію тих, хто каже, що силою ти нічого не, не, не зробиш, це шлях в нікуди. Але ти сказав цікаву річ тут, що ти сказав, що з вас зробили м'ясо. Хто з вас зробив м'ясо?
Я маю на увазі, з нас зробили м'ясо от з Беркуту, хто, ну, я, грубо кажучи,
Хто? З Беркута начальник, а з вас хто?
а з нас зробило те, що привело до цього.
А що привело до цього?
А привело до цього це події тридцятого листопада, це не підписання асоціації, це потім під судом, це те саме, що прийняли ці закони, розумієте, людей накипіло. І ще багато того всього, і Врадіївка, і так далі. І от зараз це от скидують свій гнів люди.
Угу.
Ну, і... Але роблять не на тому, кому це треба. Я розумію, що Беркут завинився, да, але там стоять ще ВВшники, люди, які взагалі ні до чого не причетні. І... А м'ясо зробили з нас, просто от виходять політики, ну, грубо кажучи.
Ага. Тут річ у тім, що і з цим я абсолютно погоджуюсь і мушу тобі сказати е, святу правду, що е, ці хлопці, яким там що, вісімнадцять років, так?
Ну, вісімнадцять, розумієте, це от самий серіал «Сволочі», фільм «Сволочі», коли брали спеціально з вагони більшовики, чи хто, саме з молодняка, саме з підлітків, бо в них найбільше оця штука, вони не бояться.
Угу. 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 Угу.
У них найбільше, в них нема чого втрачати, в них найбільше зашкалює адреналін і так далі.
Розумієте, вони хочуть доказати щось. І тому зараз там стоять саме ті от, юнаки, які думають, от зараз ми закидаємо Беркут ще більше каміння, і ми переможемо, прорвемо.
Угу.
Нічого ви не переможете, люди добрі. І, ну, не треба цього робити.
Тут якраз про цю перемогу є заява прес-служби партії регіонів про шабаші зомбі, але я не можу її зі свого комп'ютера прочитати. Якщо можна, скиньте мені її сюди через вашу цю магічну пошту. Ну, я наперед можу сказати, що там буде написано. Ти таку газету бачив?
Ой, ця газета «Вісті», я, до речі, бачив дуже гарну наклейку «Хватить мені зомбі».
Угу.
І газета «Вісті», розумієте?
Угу.
Я коли її брав раніше, то я отак відкривав останню сторінку «Спорт».
Угу.
І завжди гонять на «Динамо» там, звісно, «Динамо», Блохін і все таке інше.
Угу.
І все. Тепер я її принципово не беру, після того, що пишуть там.
Угу.
Раніше якось ще так вона ніби більш-менш там читали. Ну, я не читав політики взагалі, але коли ти був на Майдані, ти бачиш це все.
Угу.
І тут пишуть одне, ну, тому я скажу, просто бойкотуйте цю газету, беріть і викидуйте її.
Я тобі скажу, що я ще за радянських часів мав е, звичку передплачувати дві газети. Е, люди старші мене зрозуміють, я тобі я потім поясню. Одну центральну, а другу м'яку. Оця газет, газетьонка належить до категорії м'яких газет. Е, поза тим, е, ми тут багато говорили, Остапе, з всякими мудрими людьми, з різними мудрими людьми про те, чи існує взагалі якась розв'язка, якась розв'язка цієї ситуації, тобто того, що тепер відбувається на вулицях Києва. Як ти і твої друзі, очевидно, ви це обговорюєте, яку, який вихід ви бачите?
Ну, чесно кажучи,
Ескалація, перепрошую, ескалація насильства, всім розійшлися. Тетяна Даниленко, ви мене відволікає від виконання професійних обов'язків. Привіт, радий бачити. Каже вам всім привіт. Значить, силове розв'язання, люди маси, мусять розійтися. Сергій Головатий мені сказав, що ці перемовини не мають між владою так званою і так званою опозицією ніякого сенсу, та, тому що нема суб'єктності в переговорах. Як ти бачиш, як твої друзі бачать? Вам жити в цій країні, я вже старший, знаєш мені.
розумієте, ну, якщо з такими темпами, як відбувається все зараз, ще годинка-дві, і там вже буде вогнепальна зброя.
Більше літра не можу випити в день. Угу.
Ну, я не знаю, в плані, я не знаю, що робити, тому що люди, знаєш, так кажуть про ультра, состав разогретый.
Ага.
І коли состав разогретый, йому нічого не скажеш.
Угу.
От зараз там состав разогретый, як з однієї сторони, так і з іншої.
Ага.
Там же падає клема, як і в інших, так і в других.
Ага.
Але де от опозиція? Опозиція боїться тут туди йти, бо її, бо їх просто, бо їх закидують, розумієш?
Пані, об этом ні слова. Ми, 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 ми пристійна контора, ми не говоримо непристійних речей в ефірі.
Я не знаю, що зробити. Можливо, зараз мені прийшла думка, можливо, нехай туди підуть священники якісь,
Це є те, що я кажу. Представники Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій.
церкви. Тільки між ними.
Де ваш голос?
Нехай вони підуть туди, стануть між людьми і якось їх помирять, тому що, ну, боротьба за ніщо, розумієте? Просто йде.
Я то розумію. Я розумію, що у нас, напевно, рабини скінчилися в країні, що не може бути, чи священники. Вибач, я тепер буду красиво з вираженням читати текст.
А, ві- Це заява Партії регіонів, я читаю її красиво. Я це вмію робити, тим більше, що на ніч читаю сайт е, Північ, е, Півден, е, перепрошую, Народно-Демократичної Республіки Корея, називається Чучхе Сонгун. Таким чином. Партия регионов считает преступными и аморальными действия оппозиции, организовавшей массовые беспорядки на ул Грушевского на Европейской площади столицы. Особый цинизм оппозиционеров в том, что свой разнузданный шабаш они устроили девятнадцатого января, в день Крещения Господня, один из главных православных праздников. Наслушавшись своих вождей на очередном вече, вот такими литерами, получив непомерный заряд агрессии, участники так называемого мирного собрания явно преисполнились революционной решимости кого-нибудь изувечить, вооружившись дубинками, цепями, камнями, двинулись на штурм правительственного квартала. Трудно передать весь хаос словами, тот хаос, в который были погружены в течение нескольких часов Европейская площадь и улица Грушевского. Оппозиционные екстремісти, о, виявляється, у нас ще є неопозиційні екстремісти. Дуже довго, дуже цікаво було б дізнатися, хто це. Пустили в ход слезоточивый газ. Я сліпий, я не бачив, хто стріляв цими гранатами з газом. Металлические прутья, цепи, дубинки. В сотрудников правоохранительных органов полетели камни и коктейли Молотова. Что правда, то не грех. В результате массовых беспорядков, ну и так далее. Звериный оскал экстремизма. Покажи на камеру звериный оскал твоего экстремизма. Можешь? Е, от щось такого. Ей, отже, вам жити, Остапе. Ми не бачимо виходу. Я е, скінчив колись університет, давно це було. Читав таку книжку мудрого чоловіка, він був маршалом Радянського Союзу, його звали при Сталіні. Сталін, він був одиноким, до якого Сталін звертався по імені та батькові. Маршал Борис Михайлович Шапошников. Він написав геніальну книгу «Мозк армії» називався, про роль Генерального штабу в військовому будівництві. Він написав там просту річ: «Мобілізація – це війна». Якщо ти проголосив мобілізацію, ти не можеш дати вже, машинка закрутилась. Сьогодні є опозиція, Кличко це сказав, оголосила війну, е, мобілізацію. Влада оголосила, оголосила мобілізацію, фактично проводить мобілізацію внутрішніх військ, і якщо називати своїми речами, своїми словами ці речі, внутрішніх військ і міліції.
Військ.
Це війна?
Ну, по великому рахунку, якщо так продовжуватиметься, це війна.
Це війна. Ми маємо...
Тому що вже, кажуть, будують катапульти і так далі.
Угу, катапульт. Ми маємо включення моєї колеги, вашої улюбленої ведучої Анастасії Станко. Вона має несколько слов сказати. Зірвалася трансляція.
Зірвалася трансляція, будемо спробувати полагодити зв'язок. Виходу з війни немає, ти розумієш, це її дуже легко почати, Остапе, і неможливо, неможливо з неї вийти без суттєвих втрат. І я дуже боюся того, що основні втрати будуть і для, для ну, репутацію країни знищено, це саме зрозуміло. Для твого покоління, як жити з цим далі, як, як ти думаєш?
Може, я не знаю, я хочу до людей просто навчитися мислити, мислити трошки глибше. Я не знаю, напевно, зараз це звучить смішно. Більше читайте, вчіть історію все-таки, і ви будете, вами не будуть керувати так, як керують зараз. Не знаю, прочитайте книжку Джорджа Оруелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, хоча б.
Хоча би.
І, і оце буде першим показником. Тоді не будуть ніякі заяви партії регіонів і заяви опозиції, такі інші всякі Кисельови і так далі, не керуватимуть вами, а у вас буде якась своя думка, і ви не кидатимете там цей камінець, а щось подумайте своєю головою. А що зараз, господи, я не знаю, ну,
Молитися будемо, да?
молитися.
Щоб Господь попустив це все. Дякую тобі дуже, Остапе, мої дорогі.